Героям слава!
Ольга Бережна, мати Антона Білозубова, загиблого військового, на чию честь у Херсонському театрі встановили пам'ятну дошку. Жінка розповідає, у лютому 2023-го він повідомив, що йде захищати країну, але не зізнався, що пішов добровольцем. Сказав, що йому дали повістку.
Він завжди казав, все буде хорошо, те, що ви думаєте, все буде нормально, ми ще наверстаємо, ми ще те зробимо, ми ще те зробимо, що внуків понянчиш. Ну, не судилося, на жаль. Він поставив перед фактом, що йому повістку вручили. Це було сказано для мене, як для матері. Тому що якщо він сказав, що він сам пішов, це ви ж самі розумієте. І так було істерика, і все на світі, після того, як сказали повістку.
Пацан зажигалка. Це не мої слова, це слова Артема. Але він дійсно був зажигалкою. Він не тільки зажигався настроєм, а, ну, наприклад, там, Тошка, треба допомогти, все. Він все кидає, все, зажогся і приїхав.
Пам'ятну дошку встановили в холі обласного театру. Тут Антон Білозубов працював художником із освітлення. Театр для чоловіка став і місцем знайомства з майбутньою дружиною, актрисою Ольгою Криловою. Вони одружилися у квітні 2023-го.
Це гордість якась, це буде таке ще одне місце, куди можна буде приїжджати і, ну, так спілкуватися, мабуть.
Про те, що збирається доєднатися до лав Збройних сил, Антон почав говорити одразу після звільнення Херсона, розказує його колега Дмитро Галюдінов.
Ми перші дні, коли після звільнення Херсона ми почали працювати, він казав, що він обов'язково піде захищати. І я так розумію, вони з братом про це одразу вирішили. Антон вчинив героїчний поступок, захищаючи нашу батьківщину. То, я думаю, це треба пам'ятати завжди і вшановувати пам'ять при будь-якій можливості.
Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.